Друзі, всім вітання! Знову ми ще тут останні дні добуваємо в Карпатських горах. Це Lesnichky Travel.
Привіт.
Привіт-привіт. Ось сьогодні ще одна подорож за грибочками. Підемо.
Погода гарна.
Погода дуже гарна. Підемо подивитися. Сьогодні не буде стільки вже багато грибів, тому що ми тут вже все позбирали. <laughs> Якісь залишки грибочків, я думаю, що ми знайдемо з вами. Тому починаємо нашу чергову подорож. І зараз ми йдемо, проходимо таку каліточку і починається наш карпатський ліс, де ми завжди збираємо гриби. Сподіваюся, що ми сьогодні ще знайдемо. Я вчора трошки пройшовся так, позбирав залишки лисичок. Сьогодні ми йдемо по нашому маршруту, там, де білі гриби можуть бути, може трошки виросли. Ось подивіться, яке гарне тут поле, все квітне. Тут зазвичай все розчищено і росли красноголовці. Зараз ми жодного не... А, один знайшли, так, десь там на вході.
Угу.
Але я думаю, що треба буде там подивитися, коли будемо назад йти. Отут пройтися нашою цією стежиною отак от повністю.
Отою.
Так, ну що, друзі, як тільки ми знаходимо гриба, вже наступний кадр ви побачите. Тому вперед. Перший грибочок. Такий виріс гарнесенький. Бачите, вони ще продовжують рости. Валь, подиви, який.
Да, гарний.
Угу. Будеш зривати. Ох, давай. Ага. Щоб він не був червивий, взагалі було б гарно. Будемо відразу чистити грибочки та перевіряти. Ніби поки що цілий. Такий гарний красноголовець. Тут вони, це якраз місце, де вони ростуть у нас. Угу. Так. Тут треба ще подивитися, тому що якраз це місце, це точка, де ростуть ці грибочки. А коли вони маленькі, їх не видно. Ось, я думаю, що такий грибочок десь дня за два виріс приблизно. В таких місцях треба ретельно шукати і дивитися з кожної сторони. Що там, сироїжка?
Сироїжка.
Сьогодні ми сироїжки не будемо брати, ми ще ті не з'їли, які приготували. А, друзі, повилізало сироїжок тут. О, можна хоч кожен день їх смажити, ходити сюди. Так, поки я більше не бачу, тому зустрінемося наступний кадр з новим грибочком. Ти диви, який виліз.
Маленький.
Ага.
Ще один
Такий геть малесенький.
Красноголовець. Бачите, вони тільки тут вилазять. Ну, нормальний, так? Ну, тут от завжди в цьому місці вони ростуть. Але на цей рік, ну, можливо, так погодні умови склалися, що тут їх менше, ніж завжди. Бо ми тут з десяток їх знаходили в одному місці, вони росли. Зараз трошечки менше. Бачите, дві штучки. Тут прямо в цих кущиках вони росли, отам от. Ось зараз нема поки що. Ну, два грибочка то вже добре. Думаю, що ми ще знайдемо. Дивіться, як вони лізуть. Ось такі гриби. Оп. Такі бочечки. О, класний. Їх треба забирати, тому що вони підростають і геть червиві стають. Тому ось такі ми забираємо. І, на жаль, не має сенсу їх вирощувати, бо зараз все червиве. Що, йдемо далі. Подивіться, який гарний дубовик. Майже як білий. Можна знімати теж, фотки робити, знаєте. Ой, бачите, ось так. О, ось такий грибочок. Це у нас який дубовик? Бачите, на ніжці крапочки. Ось дубовик крапчатий, характерні ось крапочки на ніжці, така червона під шляпкою губка, так, і ось така темна шапочка. Ось дуже гарний грибочок, всім рекомендую. Кого вони ростуть, то їх брати. Потребує 10-хвилинного відварювання. Так, беремо цей гриб. Зараз ще тут будемо шукати. Так, Валентина, пролізаю до тебе. Що тут у нас?
Гарний підосиновик.
О, такий гарненький, так? Ага. Фотогенічний, так?
Так.
Сподіваюсь, він цілий. Червивий?
Та червивий.
А ну, обрізай, обрізай його. Ага, а шляпку? Ну, шкода. Так, ось такі вони, бачите, трошечки підростають і вже червиві. Нічого тут не поробити, на жаль. Зараз я тут ще хочу перевірити, там, де я дубовик знайшов, такі гарні місця. Тут і білі гриби іноді ростуть на цій стежинці. Поки Валентина там перевіряє ті місця. Ось туточки можуть бути.
Різні грибочки траплятися. Щось би таке прям на камеру знайти, але... Так, поки не бачу. Добре, йдемо далі. Що ти тут знайшла ще грибочок?
Ой, да.
Де?
Ну дивись там.
А, о, так гарний. Тобі його зірвати?
Да, да.
Теж, бачите, біля дороги ростуть. О, які гарні. Але чи цілий він? Це цікаве питання.
Перевіримо.
Ну, поки цілий, <laughs> давай. Забираємо. У них така особливість, можна знизу відрізати, він цілий, а потім далі все червиве. Але це вже будемо перевіряти вдома. Так, тут треба ще дивитися, бо тут білі гриби ростуть іноді.
Я сюди піду.
Давай тоді.
Чи я не пройду? Я пройду сюди чи ні?
Да, а я тут тоді прийду і там зустрінемось. Щоб більше охопити території. Хто знайде гриб, той молодець. Так. Я не бачу грибів. Тут треба дуже ретельно зазирати під ялинки, під папороті. Вони тут так виростають. Сьогодні ти не бачиш, а завтра хоп, і він виріс. Ось, але поки не бачу. Ну добре, як побачу, наступний кадр гриб. Так, знову в кущах заховався. Ось такий грибочок, дивіться. Який гарнесенький. Красноголовець ще один. Ай, але скоріш за все, він червивий. Бачите, що тут зі шляпкою. Так, та повністю червивий, дуже шкода. Бачите, ніжка прямо з'їдена повністю, нехай на насіння залишається. Я думаю, що ми ще знайдемо тут гриби. Дивіться, який виріс потужний. Можливо, у нього навіть ціла шапочка. А такі цілі шапочки нам на відварювання і заморозку підуть. Зараз я його обчищу, подивлюся. Якщо він цілий, то я його заберу. Чому ні? Такі грибочки зараз взагалі тут в дефіциті, тому що ми тут походили, все позбирали. Ось, і бачите, кошик такий пустенький. Треба брати гриби, тому перевіряю цей. Валентина, що там у тебе?
Я знайшла білого.
Ти знайшла грибочок?
А, ти білий знайшла? Ой, який гарний. Подивіться, друзі. Зараз я спробую показати. О, краса яка, так? Я ж казав, що тут мають бути маленькі. Будеш знімати, як вириваєш?
Ні.
Ні. Казав, що мають бути маленькі. І ось вони виросли. Бачиш, він на тебе чекав.
Чекав.
А?
Да, чекав. Маленький.
Ну нічого, гарний зате. Це виріс, його ж не було, коли ми тут ходили. Бачите, за 2 дні ось так підріс. Тому, друзі, ми вітаємо нас, <laughs> вірніше, ви вітаєте нас з білим грибочком. Ось таким карпатським.
Цього разу їх щось немає.
Та, ну ми ж все зібрали, ми тут дуже потужно обійшли. Ставимо вподобайки, пишемо гарні коментарі. Всім дякуємо. Продовжуємо шукати гриби. Валентина знайшла, дивіться, які грибочки. Ох ти!
Гарно.
Да, ну я тут хочу фотку зробити, вибачте.
Добре.
Але я вам покажу. Ось, а потім зараз зроблю фоточку і потім покажу. Забираємо ці гарні грибочки. Ой, який бочоночок, дивіться. Ось такий гарний. Ну, не знаю, чи він чистий, чи не чистий. Обчистити дуже акуратно можна забрати, а там вдома перевіримо. Так, і ось цей, дивіться, як такий тут виріс грибочок, хоча ми тут ходили вже стільки разів. Ось такий фотогенічний, так?
Угу.
Теж добрий ніби. Зараз перевіримо. О, цей має бути весь добрий. Побачимо. Так, ну що, це вже хоч щось є. Давайте, в мене аж піднявся настрій, давайте шукати далі гриби.
Я знайшла білого.
Він дуже гарний.
Травичці. Гарний. Видно? Це ж білий, так?
Ну так, білий. Другий білий гриб за сьогодні. Вже це є добре.
Ми багато пройшли.
Ага. Ми піднімалися на гору, там взагалі жодного гриба нема зверху. А там підосиновик десь?
Да, там в кущах.
Поки ти фотографуєш, я піду заберу, але я його не бачу. А з якої сторони?
Отут, тут, за деревом.
А, о-хо-хо. Дивіться, пропустили який гриб ми.
О, який гарний, так? Ну це вже мені в кошик, тому що в мене кошик пустий. Взагалі. Валентина сьогодні білі знаходить. Просто отак. От ідеї, білий, ще білий. Але це вже майже на виході з цього лісу. Дивись, де він виріс. Тут треба тоді отут просто все обійти.
Ну, це в низах вони ростуть.
Давайте трошки обійдемось тут тоді.
Ось такий.
Ага. Гарний грибочок, так? Ну, білий є білий, я вам скажу. Тут, друзі, не місце, де, ну, так, знаєте, як в Карпатах по два мішки білих грибів знаходять. Тут не такі місця, так? Але коли вони трапляються, це
Приємно.
приємно. Так, тут треба вгору їхати, це треба знати місця, де вони ростуть. Місцеві ці місця знають, нікому вони про них не скажуть. А ми самі по собі трошечки білих зібрали, і нам добре. Добре, Валь. І ще можеш цей перевірити тоді, якщо він цілий, я його собі в кошик заберу. Ну, будь ласочка, що там, цілий?
Значить, цілий.
Давай, все, дякую. Ну, поки цілий. <laughs> Там подивимося. О, тепер у мене є якісь грибочки хоч. Валя, ну покажи свій кошик.
А ну, зараз.
Вон, бачите. Ну, трошечки знайшли грибочків. Небагато, але це вже ми забираємо ті, які ми не знайшли або які виросли. Зараз тут будемо ще білі шукати. Не білий гриб, так, але дубовик. Знову, бачите, який ось такий. Думаю, що можна буде з нього взяти щось. Знову ж таки, дубовик крапчатий, чи крапчастий, як правильно треба, до речі, подивитися. Заберемо, подивимося, що там з нього можна. Так, зараз ми тут в місці, де ми знаходили білі. Ось, можливо, щось забули, щось пропустили, десь виросло. Зараз будемо шукати. Так, Валь, що там у тебе?
Три підберезовика.
А моховик ми не беремо, ні?
Та ні. А, вон ще один.
Бачите, друзі.
Ось.
А, маленький. Поки Валя там шукає підберезовики, покажу вам такий грибочок. Це моховик. Бачите, теж їстівний гриб. По характеристикам він десь як польський гриб. Ось, але ну, ми їх не беремо, але може колись і будемо брати, поки залишу його тут. Так. Ой, а ось цей ти бачила?
Раз, два, три.
Дивіться, раз, два, три. Думаю, вони всі червиві, але спробувати варто. Так. А той, який, то, що ти взяла, нормальний?
Нормальний.
Я вчора всі, що знайшов, всі червиві повністю. Ну,
Да, червиві.
Так, можеш розламати шляпку, подивитися. Ага. Думаю, що цей теж червивий. Теж
Та вони всі червиві, да.
цілий. Ну, поклади, я потім перевірю.
Це не
Не... Червива. А ніжка?
Да, та ти що?
А ну відріж ніжку. Забери, да, ніжку забираємо.
Ніжка чиста.
Ніжка теж гарна. Гарний здобуток. Бачите, місця. Тут завжди ростуть підберезники на цьому ухилі, але 99% цих грибів червиві, на жаль. Це може зараз такий час, така пора, що вони червиві, але, на жаль, так і є. Ой, а який гарненький я знайшов підберезник. Дивіться. О, з такою товстою ніжкою, дивіться, як в підручнику по грибам. Якраз такий. Ну, може, цей цілий. Подивись, Валь, який.
Ага.
А вон іще один, диви, маленький. Вон. Я на нього дивлю, під деревом.
А, бачу, бачу.
Тобто тут є підберезовички такі, можна їх збирати скільки хочете. Отам Валя ще один зриває. Ось, але червивий, а?
Це червиві. Червиві.
Червивий. Ну, зараз свій перевірю і йдемо далі. Ще один такий гарний дубовик. Дивіться, як теж на картинці. Дубовик крапчастий. Бачите, крапочки на ніжці. Під шапкою червоне, ось така шляпка, дуже гарний грибочок. Забираємо його. Ось і рухаємося далі. Подивіться, який кадр. Ще один дубовичок крапчастий, подивіться, який. Сьогодні день дубовиків якийсь. Такий класний. Свіженький, свіженький, дуже добрий грибок. Беремо в кошик. Може, тепер ми перейшли на місце, де ми білі знаходимо. Може, зараз Валентина знайде білого гриба. Подивимось.
Я йшла, йшла і наткнулась на нього.
Вона ще знайшла? А де він? О, та ти що?
А подивись, які дубовички он.
Ой, які гарні дубовички, слухай.
Раз, два, три, чотири.
Валя, як ми його пропустили, такий гриб?
Я не знаю.
Подиви, та ти що?
Він ріс, поки ми тут не були.
Навіть якщо червивий, Валь, забираємо для фоток. Подиви, яка.
Я там ще, бачиш, бачу під ялиною якийсь грибочок отам. Бачиш?
Ага, ну це ти потім подивишся. Поки давай ти фотографуй цього. Я позбираю дубовички, бо вони просто фантастичні. Подивися, раз, два, три, чотири. Подивіться, які бочечки. Зараз я їх позриваю. Я знаю, Валентина не любить дубовики.
Ось, але заради таких то можна і спробувати, так? Валь?
Да.
О, які гарні, дивіться. Значить, будемо сюди їх класти. Раз, два, три, чотири. Подивіться, яка краса. Які грибочки. Буде для заставки. Також одна з фотографій, я думаю. Фантастика. Дуже гарні. Валя тут просто монстр. <laughs> Стільки грибів знайшов. Цей білий гриб просто, я ж кажу. Як ми його не побачили? Ми ж тут обійшли все, що можна.
Да, я пам'ятаю, ми біля цього дерева дивились товстого цього.
Може, знімемо рілс, як ти знайшла? Гриба.
Не знаю.
А? Давай зараз ми знімемо рілс, напевно, як ми його виймаємо. Ось. Ну, щоб ви знали, ось такий гарний грибочок, дуже класний. Ой, покажи всім гриба.
Ну, це то гриб. Гриб грибом. Ух, такий.
Ух, такий, та. Треба буде тебе сфоткати біля лавочки. Тільки не обрізай його, просто пообчищай.
Та не обрізаю.
Подиви, який. А ну візьми його поряд з собою потримай.
Зараз я трошки.
Давай отак. Стой, стій, стій, стій. Угу. Клас. Ага, клади в кошик, це супер.
Давай тобі положу.
А мені? Да, ну напевно. Ох, він такий тверденький.
Я ще там замітила під ялинкою.
Ну, подиви, що там за гриб, а я пообрізаю ці дубовички і підійду до тебе. Ще білий гриб? Ну давай, подивимось. Ага, тільки малесенький виріс, так? Бачиш, сьогодні всі білі гриби ти знаходиш.
Ну, це такі.
Ну, все одно білий рахується. Скільки ми сьогодні вже три білих знайшли, так?
Та яких три?
А скільки?
Це четвертий.
Четвертий, так? Ось так. Сьогодні такий продуктивний день, але це гриб, це, знаєте, завершальний, фінальний для <laughs> сезону в Карпатах, такий потужний. Але ми ще будемо шукати. Друзі, подивіться, хто тут заховався. Дивіться, яка саламандра. І величенька, подивіться, яка гарна. Просто велика. Дивіться, яка. Все, пішла. Пішла в нірку ховатися. Зараз.
Та нехай сидить, не трогай її.
Подивіться, яка вона. Ох, іди, Валя, іди глянь.
Я не хочу.
Дивіться, яка.
Ховається. Класнюча, так? Ось такі трапляються звірятка тут. Ну, наше місце яке трошки заросло, але грибочки залишилися. Бачите, які. Це, напевно, вже останній, так? На сьогодні гриб. Вже будемо повертатися назад. Тут до дороги залишилося трошечки пройти. Має бути добрий. Ну як? Ага, гарний грибочок. Але, може, ще тут треба глянути? Тут таке місце було тут, що їх дуже багато росло. Оцій травичці. А потім тут почали будуватися і якось це місце занепало. Ось тут вони росли прямо в цих деревах. Валь, подиви так дуже акуратно. Може, десь ще хоч один виріс. Ось, зараз глянемо. Якщо нема, вже рухаємося назад. Так, все ж таки то був не останній. Дивіться, який я знайшов грибочок. Трошечки від дороги перед будиночком зайшли в місце, в якому ще не були. Бачите, ось такий, я його потім перевірю, щоб не витрачати час, покладу в кошик. Так, і ось такий ще велетенський теж є. Бачите, який. Ух! Думаю, що він червивий. Зараз його перевірю. Якщо щось можна взяти з нього, то візьму. Ну і зараз тут трошки подивлюся, поки там Валя чекає зверху. Ось, і все, будемо вже йти до будиночку. Все, друзі, втомилися, походили.
Ой, да.
Цей гриб просто, я вважаю, фантастичний. Сьогодні найкраща, напевно, знахідка. Ну, окрім саламандри. <laughs> Ось, так що сьогодні ми завершили такий великий похід за грибочками. Я ще, можливо, ввечері завтра поперевіряю все, і на цьому цей карпатський збір буде завершений. Будь здорова. Ось, тому, друзі, ну, треба ж показати кошики, крім цього гриба, так? Сьогодні не дуже багато.
Небагато.
Перший кошик Валентини. Тут ось такі грибочки. Бачите, сьогодні ми знайшли 4 білих гриба. Я думав, вже ми жодного не знайдемо, але, бачите, 4 штучки ось такі є. Грибочки. 4 ж, так?
Да.
Да. Ось трошки красноголовців. У мене сьогодні день дубовиків. Гарні дубовички, дивіться, такі просто суперовські. І Валентина знайшла 4 отаких взагалі красення просто маленьких бочоночків. Ось дуже смачні грибочки. Тому ось так сьогодні не дуже багато, але цей гриб просто побив, напевно, всі рекорди Дуже класний.
Класно.
Так, ну, ми вам дякуємо попередньо за перегляд. Так. Ставте вподобайки такому грибу. Ну, Валя знайшла сьогодні, просто я ж кажу, фантастика. Пишіть коментарі. Так. Побачимось в чергових грибних відео. З вами були Lesnichky Travel.
Пока-пока.
Пока-пока. До зустрічі.